Слава Україні, друзі! Хотів би сьогодні дати коментар на рахунок вчорашнього обшуку наших волонтерів Олега Продоляка і Володимира Машталера, який по-панськи захотіли собі провести слідчі Кам'янець-Подільського райвідділку. Сьогодні мав розмову з головним поліцейським Хмельницької області Миколою Семенишиним. Він мені дав слово честі офіцера, що обов'язково сам приїде в Кам'янець-Подільський і розбереться. То має тиждень часу. Ну, подивимось. Хотів би додати, що не тільки бійці, не тільки активісти, а й волонтери, які допомагають національній ідеї, які допомагають проведенню антитерористичної операції, вони всі знаходяться під захистом народу. І ситуації, коли відбуваються отакі от ганебні для міліції вчинки, їх не буде. По-перше, я, по-перше, люди, які на фронті, люди, яким вони допомогли, колись вони стануть горою за них. Я хочу звернутися до тих міліціонерів, які вчора були при обшуку, які шукали далеко не по факту, а вірніше, не по справі, а по факту. Хлопці, ви чините беззаконня. Якщо ви не хочете, щоб люди бігали по вулицям з криками A.C.A.B., ви маєте звільнитися і визнати, що ви діяли неправомірно. Наразі чекаємо відповіді від пана Миколи Семенишина. Слава Україні!